Мої вітання усім. Про головні новини дня готові розказати кореспонденти Першого міського і я, ведуча Наталя Болдинська. У 415-й день супротиву російським окупантам на Харківщині так само під обстрілами знаходяться Харківський, Чугуївський та Куп'янський райони. Потерпали Козача Лопань, Уди, Стариця, Дворічна, Табаївка та інші населені пункти. Кучерівку обстріляли з градів. Відтак поранено трьох чоловіків 50, 51 та 23 років. Також пошкодили цивільне підприємство, де сталося займання. У Дворічній травмувався 47-річний волонтер, який допомагав з евакуацією людей. Чоловік перебуває у важкому стані. Тим часом біля села Лук'янці на боєприпасі підірвався 28-річний тракторист. На Донеччині вперше за довгий час доба минула без жертв. Але ворог бив з артилерії по Кураховому, під ранок вгатив по житловому сектору Авдіївки. В Бахмуті прильотами зруйновано два дитсадки, у Часовоярській громаді пошкоджено школу, а в Костянтинівській дісталося ангару для зерна. Гучно було і в Вугледарі, Новоукраїнці, Богоявленці, Сіверську, де пошкодили кілька будинків, а також в Торському та Зарічному. Вже ввечері окупанти поцілили у три п'ятиповерхівки у Слов'янську. Від прильоту знесло верхні поверхи в одному з під'їздів, в інших виникла пожежа. Через обстріл загинула одна людина і ще шість постраждали. Загалом в місті пролунали сім вибухів. Вгатили по Краматорську, дісталося гаражному кооперативу, кільком оселям та закладу освіти. Попередньо без травмованих. Також росіяни атакували керованими авіабомбами Чернігівщину. Снаряд влучив у промислове підприємство у Семенівському районі. Відомо про одного пораненого працівника.
Готуємо хлопців і дуже чекаємо постачання зброї, обіцяне партнерами. І по максимуму наближаємо перемогу. По максимуму дух єдності, по максимуму ефективність, підготовка теж по максимуму. Ворог обов'язково нестиме втрати у відповідь за кожен удар по українцях. Слава усім, хто зараз в бою заради України. Я дякую усім, хто працює заради нашої оборони і перемоги. Дякую усім, хто допомагає.
280 снарядів лише протягом четверга випустили окупанти по Херсонщині. Били переважно з важкої артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Загалом атакували 68 разів, через що загинуло двоє людей та четверо отримали поранення різного ступеня тяжкості. В Запорізькій області загарбники завдали 81 удар по лінії розмежування. Один ракетний, 7 авіаційних, 68 артилерійських, 3 з БПЛА та 2 з РСЗВ.
Під ворожий вогонь потрапили Малинівка, Мала Токмачка, Преображенка, Залізничне та ще 14 населених пунктів. Відомо про 18 випадків руйнувань через обстріли. На Сумщині минулої доби нарахували 22 прильоти з мінометів, артилерії, АГС по Есманській та Білопільській громадах. Також 19 прильотів зафіксували вже на ранок п'ятниці. Прийшлися вони по Білопільській та Середино-Будській ОТГ. Попередньо без постраждалих. Генштаб ЗСУ звітує, за минулу добу українські армійці знищили 500 окупантів, 16 бойових броньованих машин ворога, 7 гармат, 4 танки, 3 одиниці автомобільної техніки. Як і раніше, окупанти спрямовують свої зусилля на захоплення 100% території Донецької та Луганської областей, кидаючи на позиції українських захисників нові підрозділи живої сили на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там за добу наші оборонці відбили 49 спроб атак супротивника. Найзапекліші бої на сьогодні тривають в Бахмуті та Мар'їнці. Що стосується південних напрямків, там триває позиційна артилерійська контрбатарейна боротьба. Крім того, ворог підтягує резерви на Запорізький та Херсонський напрямки, намагається закріпитися на вже зайнятих рубежах окупованих територій. Попри це, наші захисники зменшують рашистську орду, зокрема і зусиллями українських авіаторів, артилеристів та ракетників.
Авіація Сил оборони України за добу, що минула, завдала 3 удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 3 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, склад боєприпасів, а також радіолокаційну станцію та станцію радіоелектронної боротьби.
У підсумку за 415 днів героїчної боротьби проти російської навали Збройні сили України успішно демілітаризували наступні сили ворога. 307 літаків, 293 гелікоптери, понад 2000 безпілотників, 283 засоби ППО, понад 3,5 тисячі танків, більше 7 тисяч бойових броньованих машин, понад 2,5 тисячі гармат, 535 РСЗВ, більше 5,5 тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, 911 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також понад 181 тисячу окупантів. На Дніпропетровщині в ніч на 14 квітня сирени лунали тільки в Нікопольському районі. Так місцевих мешканців сповіщали про загрозу артилерійського удару, але минулося без атак. Не було обстрілів і у Криворізькому районі. Ситуація в самому місті стабільна. Повноцінно працює вся важлива інфраструктура, в тому числі лікувальні заклади, соціальні установи, комунальні підприємства. Рада оборони Кривого Рогу продовжує системно надавати військовим необхідну допомогу в матеріально-технічному забезпеченні. Лише за минулий тиждень Криворізька бригада ТРО отримала 15 квадрокоптерів, 54 тепловізори та інше обладнання. Місто живе та працює на перемогу.
Півтори сотні криворізьких волонтерів отримали подяки від голови Ради оборони Кривого Рогу за свою невтомну роботу в допомозі нашим захисникам. Серед нагороджених і активні містяни, які трудяться самотужки, і цілі колективи різних закладів. Об'єднує їх те, що вони вже багато місяців різними способами наближають нашу перемогу. На урочисті події побувала знімальна група Першого міського.
Вони стали однією великою командою ще з початку повномасштабного вторгнення та кинули всі сили, аби допомогти і місту, і нашим захисникам. Волонтери, підприємства, різні організації, благодійні фонди, бібліотечні установи, навчальні заклади та навіть дитячі садочки доклали руку до того, аби наблизити перемогу. Про їхній внесок пам'ятають, тому відзначили подяками голови Ради оборони Кривого Рогу.
Нагороджуються колективи Грузького старостинського округу Лозуватської сільської ради на чолі зі старостою Уманець Наталією Василівною.
Отримала таку відзнаку і пані Наталя. Жінка волонтерить з минулого року та залучає всіх своїх знайомих. Були вже 450 кікімор для розвідки та снайперів. Печуть смаколики для військових. Однями передали більше 400 пасок нашим захисникам. Також свого часу зібрали кошти на придбання двох тепловізорів та автівки на Херсонський напрямок.
Ця подяка, вона неочікувана була дуже, я була дуже здивована, приємно. Але я все це роблю не заради подяки, і це я не все одна. Дуже багато людей до цього долучались. Я дуже вдячна всім, що всі вражають своєю підтримкою, допомогою, донатами. Хтось щось може купити, передати. Так що це не одна моя нагорода, а вона спільна з людьми.
Але найбільше цього разу відзначили саме колективів, зокрема навчальних закладів. Так, директорка ліцею номер 49 каже, цю подяку заслужили всі працівники її установи, а також батьки та діти. До слова, поки дорослі збирають необхідні речі, учні надсилають і малюнки українським військовим. Заклад же зараз опікується батальйоном, який знаходиться під Бахмутом.
Наші педагоги ліцею наближають теж перемогу своїми силами. Саме перше, що ми робили, це ми збирали ліки для військовослужбовців, плели сітки. Далі у нас дуже багато навчається в навчальному закладі учнів, яких батьки пішли на передову, пішли воювати, захищати Україну. Тому для цих дітей, теж для цих батьків були зібрана гуманітарна допомога.
Відзначив роботу присутніх в залі небайдужих криворіжців очільник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Впевнений, кожен з них довів, що знаходиться саме на своєму місці. Адже не залишилися осторонь біди жодна із сфер міста. Хтось допомагав фінансово, решта іншими ресурсами.
Хтось плете сітки, це дуже важливо. Там, в школах, в наших дитячих садках, хтось в театрах шив і розгрузки, і ноші, та носілки для поранених.
Є тут люди з Криворізького району, навіть з Баштанського району, які дуже багато зробили для евакуації тоді з того боку лінії фронту. Вивезли по 400-500 людей. Ці люди справжні герої і щира їм подяка.
За активну громадську, волонтерську та благодійну діяльність, проявлений патріотизм та значний внесок у забезпечення оборони Кривого Рогу подяки від Ради оборони міста цього разу отримали 160 людей. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.
Знову до дитячого садочка. 17 квітня поновлюється можливість відвідування дошкільного навчального закладу для криворізької малечі віком від 4 до 6 років в експериментальному режимі чергових груп. Головна умова – наявність спеціально обладнаного укриття, виданого дозволу від Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також запасів води, їжі і засобів гігієни. Тож скільки дошкільних закладів освіти з наступного тижня запрацюють, розповість Олександр Фіфілатів, який побував в одному з садочків Інгулецького району.
В дитячому садочку номер 45, що розташований на житломасиві Південного ГЗК, робітники дають друге життя підвальному приміщенню на 50 осіб. Вже облаштували вентиляцію, виконали електромонтажні роботи, оновили каналізацію, встановили металеві вхідні двері. На фінішному етапі облаштування санвузлів, шпаклівка та фарбування стін. Всі роботи мають закінчити до кінця місяця. Наявність укриття – головна умова відновлення роботи дитсадків у місті з 17 квітня, адже безпека малечі та вихователів на першому місці.
Запрошуємо своїх вихованців в кількості 45 дітей в молодшу, середню та в старшу групу. Заклад 100% готовий до прийому дітей, групи готові, обладнання готове, вихователі та помічники вихователів з нетерпінням чекають на своїх вихованців, які неодмінно, ми сподіваємось на те, що прийдуть до нас в садочок. Також до нас в наш садочок будуть відвідувати, згідно наказу районного відділу освіти, вихованці вище названих вікових категорій із 164-го дитячого закладу.
Дитячий садочок номер 45 є найстарішим на житловому масиві Південного ГЗК. Свою роботу він розпочав в 1952 році і при цьому є єдиним дошкільним закладом в цій частині міста, де є приміщення під укриття. Заклад отримує всю необхідну підтримку від Ради оборони Кривого Рогу та міської влади. Прийом дітей 17 квітня в експериментальному режимі чергових груп розпочнуть тільки в тих садочках, де є укриття, є дозвіл від ДСНС. Таких 20 закладів освіти, де діятимуть 69 груп для дітей віком від 4 до 6 років.
Зараз уже з 17-го ми відкриваємо 20 дошкільних закладів і вважаю, що ми проводимо ще ремонти укриттів, і в найближчий час буде відкрито 42 заклади, і тому ми можемо допомогти нашим сім'ям, де є діти дошкільнята.
Всі сховища та укриття мають необхідні для короткочасного та тривалого перебування дітей запас води, їжі, засоби гігієни. Раніше з 1 березня для підготовки дітей до першого класу відновили заняття в режимі офлайн в 12 дитсадках та 65 школах, які відвідують більше 2000 дітлахів. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Ще один потужний крок в покращенні освітнього процесу. В 109-й гімназії «Темп» відкрили нову комп'ютерну лабораторію із сучасним обладнанням для школярів та педагогів. Це стало можливим завдяки успішній реалізації спільного проєкту Ради оборони Кривого Рогу, міськвиконкому та Агентства США з міжнародного розвитку під назвою «Лабораторія цифрового розвитку». На відкритті та першому уроці хай-тек класу побували і наші кореспонденти.
Владислав навчається в 9 класі гімназії номер 109. Серед улюблених предметів хлопця – інформатика, математика та англійська мова. Хлопець один з перших завітав на урок в нову шкільну комп'ютерну лабораторію.
За рахунок комп'ютерів мені набагато легше засвоїти нову інформацію, так як я можу продивитися, наприклад, відео, прочитати більш ширшу інформацію, де це можна знайти в інтернеті. І це доволі зручно, що ми можемо знайти набагато ширшу інформацію, ніж просто прочитати у книжці, наприклад.
Для зручності та прогресивності навчального процесу у цьому освітньому закладі педагоги відтепер зможуть проводити уроки в змішаному форматі, показувати демонстрації в режимі відеоконференції, що дає можливість спостерігати їх як дітям у класі, так і тим, які навчаються дистанційно.
Ми відкриваємо лабораторію цифрового розвитку. Це нове комп'ютерне обладнання, яке отримав наш заклад. Це 20 ноутбуків, це смарт-панель інтерактивна, це електронний мікроскоп, документ-камера. Все це програмне забезпечення та обладнання дозволить нашому закладу краще проводити уроки саме в змішаному форматі. І саме таке обладнання, воно і дасть можливість більше унаочнити той освітній процес, який буде відбуватися. Крім того, це дасть додаткові можливості для відеозапису фрагменту уроків з використанням прикладного програмного забезпечення, з використанням саме там і мікроскопу, і документ-камери.
Відкриття комп'ютерної лабораторії стало можливим завдяки тісній співпраці Ради оборони Кривого Рогу, міськвиконкому та Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Таким чином успішно реалізували освітній проєкт «Лабораторія цифрового розвитку». Тепер уроки та дослідження з хімії, біології, фізики, записи уроків та монтаж відео стали більш легкими та цікавими.
По рівню впровадження новітніх комп'ютерних технологій криворізькі школи, безумовно, по динаміці одні з найкращих на Дніпропетровщині, так точно. Лише в цьому році 379 комп'ютерів Отримали дітки, батьки яких загинули, батьки яких військовослужбовці. От зараз в співпраці з Фінляндією, з містом Еспо, ми плануємо ще 500 комп'ютерів дати, але справжнім проривом в IT, в комп'ютеризації стали ці такі лабораторії комп'ютерні, центри хмарних технологій.
На базі 109-ї гімназії створили центр хмарних технологій. Кращі викладачі за напрямками розробили зручні для учнів авторські курси по предметах, які розміщені на освітньому порталі. Як результат, криворізькі учні традиційно демонструють відмінні результати на всеукраїнських олімпіадах та міжнародних конкурсах. 891 учень став переможцем міських олімпіад, 183 – переможці змагань на обласному рівні, а 12 старшокласників гідно представляють Кривий Ріг на всеукраїнському етапі олімпіад. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Гільзи від танкових та артилерійських снарядів у новому вигляді. У вестибюлі педагогічного університету розпочала роботу незвична експозиція під назвою «Дизайн перемоги». Представили близько 40 гільз, які розмалювали студенти та викладачі факультету мистецтв. Усі військові артефакти з полів битв з Миколаївщини, Херсонщини та Донеччини. Виставка триватиме 2 тижні, а потім експонати продадуть на благодійному аукціоні на арт-майдані. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті.
Ксенія навчається на четвертому курсі на факультеті мистецтв. За своїм професійним спрямуванням доводилось створювати різні художні твори. Але такий досвід в дусі сучасності вперше. Вона, її однокурсники та викладачі факультету вперше розмалювали гільзи від снарядів для танків, артилерії різного калібру. 122, 152, 203 мм, заряди від порохових снарядів тощо.
Ми створювали разом з одногрупниками та викладачами саме ці роботи, які ви бачите за спиною. Ми експериментували в матеріалах, тому що це був для нас абсолютно новий експеримент, нова площина і доволі незвична форма. Тому що, якби, звичайно, ми працюємо на холстах або папері. І завдяки нашим викладачам ми спробували себе у взагалі новому форматі розпису, щоб, якби, залишити пам'ять.
Криворізькі армійці отримують для своїх потреб різне технічне обладнання та озброєння, яке дозволяє більш ефективно виконувати щоденну роботу з очищення України від ворога. Автомобілі, квадрокоптери, безпілотники, тепловізори, а також маскувальні сітки, окопні свічки тощо.
Артефакти, які представлені на виставці, будуть виставлені на аукціон, і кожен бажаючий зможе їх придбати, аби задонатити для 2-го стрілецького батальйону нашої героїчної 17-ї танкової бригади.
Хоча ми і допомагаємо цілодобово, Рада оборони міста забезпечимо всім необхідним, тим не менше, немає сьогодні байдужого криворіжця, який не підтримує, не допомагає, не вкладає теж власний час, здоров'я, сили, кошти задля допомоги нашим Збройним силам.
Експонати для розпису митцями надали військові 2-го стрілецького батальйону 17-ї окремої танкової Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. Наші воїни брали участь у визволенні території Миколаївської, Херсонської та Донецької області, зокрема при обороні Бахмуту.
На нашому факультеті мистецтв працюють висококласні викладачі, художники і навчаються дуже талановиті студенти. Тому ми були вдячні і дуже підтримали і відгукнулись на ініціативу волонтерів здійснити такий арт-проєкт, шляхом якого снаряди, і артилерійські снаряди, танкові снаряди, тубуси отримали таке друге життя і другу можливість після використання за основним призначенням, можливість служити на перемогу.
На виставці «Дизайн перемоги» представлені 40 гільз, на яких художники зобразили відомі історичні постаті України, сучасності та минулого, народні мотиви, природні пейзажі.
Для нас головне – це перемога, і ми не тільки фізично допомагаємо, а й культурно допомагаємо нашим воїнам для того, щоб вони розуміли, що тил у них сильний і надійний. Тому вітаю вас з відкриттям такої виставки. Слава Україні!
Виставка триватиме до 27 квітня. Переглянути представлені експонати може кожен бажаючий, абсолютно безкоштовно, у вестибюлі головного корпусу КДПУ. А опісля, 29 квітня, їх зможуть придбати на відкритому аукціоні. Його проведуть на арт-майдані на проспекті Поштовому. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Парад дронів до 9 травня. Криворіжці долучаються до всеукраїнського флешмобу, головна мета якого – прорвати протиповітряну оборону противника та досягти Червоної площі у Москві. Випробувати свою нову залізну пташку в такий спосіб вирішила група винахідників, яку очолює Віталій Бризгалов, знаний за свої розробки військових багі та іншої техніки. Більше про технічні характеристики та переваги криворізького БПЛА «Кобра» знають наші кореспонденти.
Криворізькі волонтери-винахідники створюють безпілотник «Кобра», який планують приземлити 9 травня у Москві на Червоній площі. Очолює команду винахідників Віталій Бризгалов, автор електронної вантажівки «Кулон» та військового багі «Ctrl-Z», яких зібрали не один десяток штук. Не порушуючи традицій, ім'я своїй першій сталевій пташці також обрали на літеру «К» – «Кобра». При її створенні насамперед керувалися ефективністю, швидкістю виробництва та простотою у використанні.
Передполітна підготовка, я думаю, десь хвилин 15, тобто від діставання з автівки, встановлення на катапульту і приєднання всіх поверхонь, там, заправка паливом, ну це десь хвилин 15. Тобто це дуже, дуже швидко в порівнянні там з багатьма іншими безпілотниками.
Ідея створити БПЛА народилася ще на початку повномасштабного вторгнення, коли стало зрозумілим, що сучасна війна потребує сучасних засобів, оскільки виробництво літальних апаратів є більш високотехнологічним, аніж те, що раніше робили у майстерні, для створення дронів спочатку зробили нові верстати.
На безпілотник нам потрібні були верстати для гнуття металу. Так як вони дуже дорогі, тобто їх кошт від 100 тисяч доларів. Ми вирішили зробити свої верстати. От зробили для гнуття металу, для прес-форм зробили.
Виробництво зробили максимально локалізованим, аби не залежати від закордонних постачальників запчастин. А завдяки автоматизації у майстерні вдалося досягти приголомшливих темпів створення БПЛА. За планом, на збірку одного безпілотника з нуля уходитиме 3 години. При цьому вартість апарату у базовій комплектації складає близько 2000 доларів. За характеристиками, «Кобра» – це великий літаковий дрон із розмахом крил 3 метри. Його вага – 12 кілограмів із порожніми баками та 40 у заправленому вигляді. На борту безпілотник здатен переносити до 20 кілограмів бавовни та в залежності від завантаженості може долати відстань від 300 до 1000 кілометрів. Враховуючи це, винахідник вирішив взяти участь у флешмобі до 9 травня та приземлити свій БПЛА на Червоній площі у Москві.
Звісно, маючи безпілотник з характеристиками, які дозволяють пролетіти 700 кілометрів, вирішили брати в цьому участь. Я думаю, що вони теж готуються, конкурс публічний, тому вони теж готуються і вони будуть готові зустрічати наш парад безпілотників. Але продемонструвати, як воно живеться, коли над тобою літають ударні плануючі бомби, продемонструвати якомога більшій кількості населення країни-агресора потрібно. Тобто відволікти ПВО з фронту потрібно.
Наразі волонтери-винахідники оголосили збір коштів на створення 6 безпілотників. 5 з них для випробувань та потреб військових, а шостий – це той самий парадний авіакомплект, який зі спецефектами планують приземлити на 9 травня. Підтримати земляків у добрій справі можна за вказаними реквізитами. А бажаючи передати вітання росіянам з їхнім прийдешнім святом, можуть звертатися до інженера на його сторінці у Фейсбуці. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
У Кривому Розі вперше пройшов Кубок Саксаганського району серед дітей, юнаків та юніорів з боксу. Змагання триватимуть 2 дні, а от долучилися до них вихованці трьох спортивних шкіл району – ДЮСШ номер 10, 8 та КБ-75. Загалом на рингу поборолися 70 спортсменів. Учасників поділили на вагові та три вікові категорії 2005, 6, 7, 8 та 2009, 10 років народження. За програмою змагань всі боксували на рингу по три раунди, але новачкам на це відводилося по одній хвилині, на кожний юніорам по півтори, а молоді по дві. Оцінювали майстерність спортсменів висококваліфіковані судді.
Суддівство буде звертати увагу на техніку, на кількість ударів, в котрий влучає в супротивника. Ну і будемо визначати переможця в двобоях. Наша основна задача – це сохранити життя і здоров'я боксера. Наступного тижня у нас буде змагання на базі КБ-75, чемпіонат міста серед юнаків 9-10 року народження. І тому, виходить, тут ми продивимося боксерів, і вони якби підготуються до наступних змагань.
Переможців визначать у кожній віковій категорії. Призери отримають грамоти та медалі, а команда, яка покаже найкращий результат загалом, забере додому найголовнішу нагороду – золотий кубок. Підготували приємні сюрпризи для призерів і спонсори. Для них закупили боксерські рукавички. Такі змагання хочуть зробити на постійній основі, адже за мету взяли популяризацію цього виду спорту не лише в Саксаганському районі, а й на рівні міста. Переможців Кубку Саксаганського району оголосять вже у суботу.
Здобутки у нас вже дуже є гарні. Тільки в цьому році у нас вісьма спортивна школа зробила, ну, виховала чемпіона Європи. Тому, звісно, ну, іншого не було б і району, в якому проводили це змагання. На теперішній час є рішення проводити двічі на рік таке змагання. Весною ми прийняли рішення проводити серед спортивних шкіл Саксаганського району, а восени це буде вже відкритий, скажімо так, Кубок Саксаганського району.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.